Нова духовність, нова призма сприйняття духовності дуже відрізняється від тої духовності, про яку ми знали раніше. Ту духовність, яку ми бачили, і ту духовність, яка нам передавалася. Да? І ось ця призма духовності в тому виді, яку ми знали, вона вже сильно трансформовується, і це вже відображається. Зараз вам поясню. Нова духовність – це не про ретрити, це не про медитації. Нова духовність – це про сміливість бути не схожим на інших. Це про аутентичність, це про вміння, знаєте, піти проти правил. Я би так це назвала. І, ух, як мурашить. Це про таку дерзость, знаєте, про якби таку наглість, але наглість в такому хорошому напрямку, да? З таким чистим мотивом, чистим наміром. І це про сучасність. Нова духовність, вона дуже сучасна. Нова духовність – це не про... Знаєте, як це відображається зараз? На тому проявленому плані, в якому ми зараз є. Подивіться, я то новини не дивлюся, да, але інколи мені попадається там, просто бачу картинку, да, переговори Трампа і нашого президента, де хтось був в костюмі, да, а наш президент, він вже такий, знаєте, як молодіжний. Молодіжний в не стандартах, в не рамках звичних, тобто він відрізняється, правильно? І ось ця нова духовність, вона саме така. Коли ти не щось чекаєш, коли ти не надієшся, а ти просто, знаєте, ось цей потік життєвий, ти його не зупиняєш, а ти починаєш його проявляти сміливо. І це дуже класно, це дуже по-сучасному, і це про нові технології, це про нові відкриття, це про нове сприйняття взагалі, про, це, знаєте, ще таке про час, коли прокидаються такі революціонери, да? Першопрохідці, коли починають просто руйнувати все старе, але це з такою, знаєте, <laughs> на такому байку, в таких очочках, в кожанці, да, в косухі. <laughs> Оце нова духовність, коли ти приймаєш в собі ось цей божественний вогонь, І при цьому ти поєднуєш ось цю матерію, да, таку заземленість, і воно дуже смачне, воно таке прям дуже круте, я би сказала. І на рівні відчуттів воно прям ось це відчуття цілісності, да? Цілісності, сміливості, впевненості, заявити про себе, показати щось нове, бути вне рамках стандарту. Це дуже красиво і це по-новому. І саме ось ця нова духовність буде розвиватися далі. І це вже далеко не про практики, це вже не про медитації, ретрити, да? Ось це таке щось там космічне, відлетівше, незрозуміле, якесь відлюдкувате, да? Можна так це сприйняти <laughs> в якійсь мірі. Ні, а воно навпаки, воно вже проявляється в, знаєте, великому місті. Це вже не про духовність в закритості від соціуму, а це навпаки вже коли ця духовність по-сучасному проявляється в соціуму через ось цих нових душ, да, які зараз пробуджуються, розкриваються і починають привносити нові енергії. О, як це красиво! Це про живий потік, це про живий досвід, це про практику в прямому досвіді. Практика в прямому досвіді, медитація в прямому досвіді проживання. Це не коли ти окремо цьому виділяєш час, а прям саме життя стає цим потоком безперервним. Це дуже круто. Це ще, знаєте, як я можу описати? Пам'ятаєте, я вам розказувала про ось цей ченнелінг, да? В декількох словах з деревом. Коли свідомість дерева, да, я говорю, ти така красива, а вона каже, я знаю. І ось це я знаю, воно так розпакувалося, да, коли воно стоїть з таким достоїнством, що воно несе цю красу божественну, да, дарує цю красу в проявленому виді. Ось це дуже подібне тому, коли ти з достоїнством несеш цю божественну іскру в собі, але з такою сміливістю і з такою впевненістю, що прям вау.